Вітаю вас на своєму каналі. Звати мене Юлія. Я з України, з Дніпропетровщини. Сьогодні в нас 16 серпня, субота, майже 11 година ночі. Я щойно-щойно завершила вишивати цей невеличкий, але, на мій погляд, не дуже легкий набір від нашого вітчизняного виробника Suzir'ya Edynoroga. Як я кажу, він невеличкий і нелегкий. Я вам зараз розповім чому. Але хотіла б зробити таку ремарку стосовно того, що, на жаль, наші виробники майже не роблять обзори своїх чудових наборів. Може, хтось почує, може, хтось з виробників побачить моє відео. Я дуже звертаюся для вас з проханням. Ви найкращі, у вас все гарно виходить, але, будь ласочка, робіть обзори свого набору, і у вас будуть зростати продажі та цікавість до цих наборів. Будь ласка, не лінуйтеся, ми вас бачимо, ми вас чуємо, ми вас будемо підтримувати, бо вони дійсно неймовірні. Давайте я тепер вам дуже-дуже коротко, вибачте, декілька хвилин, але розповім наступне. Цей наборчик, він не дуже великий, в склад нього входить прев'ю, яке ви бачите, така маленька листівочка, яка знаходиться в мене з правого боку. Я так розумію, що наш виробник, коли ми купуємо ці набори, можемо подарувати, підписавши таку маленьку і дуже приємну листівочку. Так, далі. Даний виробник нам пропонує використовувати в цьому наборі, значить, рівномірку. Колір дуже ніжний. Я навмисно знімаю це так пізно, при штучному світлі, бо при денному світлі, на жаль, я не можу вам передати, який ніжний колір. Він такий, знаєте, світло-світло-сиренєвий. Він не дратує око, але. Так, це Мурано 32-го каунту. Так, далі нам виробник зазначає, що у нас муліне DMC, 9 кольорів, QR-код з файлом для електронної схеми, тому, будь ласка, кому хто вишиває електронною схемою, це дуже зручно. Я, як завжди, вишиваю по паперові, тому мені це не обов'язково. Бісер Тохо, органайзер, голки, мононитка, як я казала, Мурано 32 каунт і Сама рівномірка 28 на 30 см. Розмір готової вишивки вони вказують 15,5 см на 17,5 см. Не буду я вас томити, я це не люблю. Ось що в мене вийшло. Щоб ви розуміли, який розмір, я покладу свою долонь, і ви побачите. Воно, бачите, як долонька. Тому воно ніжне, воно дуже, ну, для мене таке дівчаче, оце ня-ня, таке няшне-няшне, як кажуть, ня-ня-ня. Тому бісер Toho використовується, він такий білого кольору. Мене підкупило, ось скажу вам чесно, коли я побачила спершу цей набір, мене підкупило, яким чином вишиваються саме оці квіти. Я ніколи не використовувала і не знала, як використовувати такі стібки. Але виявилось, що це саме найпростіше, що могло бути в цьому наборі. Це мене дуже здивувало. Я раділа, коли в мене, знаєте, коли я почала вишивати, в мене були сумніви. Сумніви були стосовно того, впораюсь я чи ні. Бо я з неймовірним захватом дивлюся дівчат, які вишивають мандали. Я розумію, це дуже симетричні роботи. Вони вишиваються як на 18-му каунті, на 16-му, це на рівномірці, тому це дуже-дуже кропітка робота. Ось, що про мене не скажеш. Ну, давайте я повернуся і буду розповідати саме про свої відчуття. Мені сподобалось вишивати ось саме оці квіточки. Мені сподобалось, що тут використовуються фрузлики, використовується оцей стібок Lazy Daisy, бекстіча тут не дуже багато, він тільки у цих ножницях. Ось і все. Біла ниточка, яку ви бачите, вона вишивається у два складання. Зараз я візьму ножиці. Вибачте, знімаю з руки, бо я вишиваю влітку на лоджії. Вона в мене не дуже велика, тому мені зручніше держати телефон у руках. Дивіться, оце увесь хрестик, повний хрестик, він складається, вишивається у два складання. Оці ажурні, такі, скажімо, шовчики, вони складаються і вишиваються в одну ниточку.
Скажімо так, цей набір, я за допомогою нього набула немалий досвід. Мені дуже сподобалось. Вона, на перший погляд, кажеться такою дуже легкою, але коли я почала вишивати, ось коли вишила, ну, вишиваю, як завжди, з центру, коли я вишила ножиці, почала вишивати ось ці квіточки, потім Lazy Daisy, це все клас. Потім, як я казала, я полюбляю вишивати згори і донизу. Я відрахувала необхідну кількість кліточок. Так, і почала вишивати спочатку правий кут, потім лівий кут, пішла донизу, вишила ось так, і потім сьогодні вже завершувала пришивкою бісер. Якщо вам показати в деталях, ну, скажімо так, я скажу чесно, в мене зір не 100%, вишиваю я в окулярах. Я намагаюся, в мене навіть лупа на цій рамі закріплена. А деякі, коли очі вже, скажімо так, дуже боліли і втомлювались, я вишивала за допомогою лупи, але все ж таки намагалася вишивати, скажімо так, при денному світлі. Бісер Toho, він пришивається хрестиком. Я так розумію, щоб він не бовтався і не лягав на бік, який йому захочеться. Тому ось такі діла. Так, щодо схеми, я вам покажу маленький-маленький куточок, щоб на мене не ображався виробник. Дивіться, це схема кольорова, вона дуже зручна. Папер дуже такий цупкий, він не картонний, але і не, скажімо, такий якийсь тоненький. Вишивати по цій схемі дуже-дуже зручно. Ця схема складається з двох листків форматом, як я розумію, трішки менше, ніж А4, але більшим, ніж А5, щось таке середнє. З іншого боку, ця ж схема для вашого, скажімо так, комфортної вишивки знаходиться іще у такому чорно-білому форматі. Ви вже будете використовувати те, що саме зручно вам. Як я кажу, схема на двох листах. Так, щодо ниточок. Ниточки, дивіться.
Ну, скажу так, це такий дівочий органайзер, він невеличкий, складається всього з 9 кольорів. Це я вам вже показую залишки. Так, тут в нас два номера 9, бо було нанизано дуже багато ниточок білого кольору. Скажу так, що мені ниточок усіх вистачило. Це я вам вже, як я кажу, показую залишки. Муліне, ну, DMC як DMC, ну що тут казати. Органайзер такий дуже-дуже, знаєте, такий, ну, приємний. Він теж такий полукартонний папір, цупкий, але, ну, скажімо так, я знімала ниточки, вішала на свій звичайний органайзер, використовувала цифровий метод, тому, ну, в 9 кольорах, ви мене вибачте, ну, сплутатись вже, не, ну, як би і хотіла, я б не змогла. Так, далі. Як я казала, використовується тут для пришивки бісеру мононитка. Бачите, вона, ось краєчок її блищить, вона дуже-дуже тонка. На мій погляд, вона майже в 2 рази тоньша, ніж нитка для вишивки бісеру Титан 100. Вона дуже-дуже тонесенька, але дуже така добряче держить, скажімо так, цей бісер. І головне, бачите, не видно, що тут, зараз я ось, бачите, тут не видно, що присутня мононитка. Тобто все дуже продумано, все дуже класно зроблено. Так, далі у наборі йшли дві голочки. Одна для вишивки нитками муліне. Я нею не користувалася, я користувалася лише, щас, так, чітко видно, я користувалася лише голочкою для вишивання бісеру. Вона вдобна, ну, голка як голка, нічого такого нема. Так, і оце в мене цей бісер Тохо, який залишився. Його вистачило, на другий відшив, звісно, не хватить. Так, він такий, знаєте, як дуже схожий, він не круглий, він такий, ну, і не рубка. Він такої форми, от знаєте, як квадратик, але зашліфований під кругляшок. <laughs> Як би я вам сказати, я навіть не знаю, як вам це висловити. Ось, мені він дуже нагадує бісер номер 13, але, може, трішечки-трішечки мілкий для цього номеру. Ось, браку тут нема, і це все-все залишки. Так, щодо фрузликів. Дивіться, фрузлики тут використовуються, де вишиваються самі ножиці.
Де вишиваються куточки, отут де квіти, лезі-дезі, і це все фролсаки, тут нема бісеру. Бісер використовується отут, йде, скажімо так, він обшивається отут, скажімо так, де велика рамка і де маленькі рамочки. Оце бачите, оце все-все-все-все йде бісером. От, дівчата, хто вишиває ці мандали, я перед вами преклоняю коліно, бо це дуже дійсно кропітка робота, бо я навіть в такій малій роботі, скажімо так, дала маху. А що саме? Як я кажу, я отримувала задоволення від вишивки ножиць, квіточок. А коли повишивала все це, я розуміла, наступить момент, коли мені потрібно буде цю рамочку звести до однієї общої точки. Ось тут, бачите, в мене все йде симетрично, тут все гаразд, з цієї сторони в мене все гаразд. Але коли я з праворуч пішла на ліворуч, зводила все це, ось тут в мене симетрія і порушилась, бачите? На одне переплетіння в мене поскакав оцей хрестик. Ну, звісно, коли я пришила бісер, воно якби ви не помітили, я б не сказала, ви б і не помітили. Тому оце в мене отут я дала маху. Звісно, що мені розпорювати? Всю роботу. Я цього не робила і робити не буду. Це знаю я, це я вам. Я до чого це все кажу? Ось, якщо чесно, мені не сподобалось вишивати, це моє особисте враження, на рівномірці оця яка Мурано. Мені не сподобалось. Не з тої причини, що вона неякісна якась там, ні. Для моїх очей це дуже-дуже складно. Я вишивала на... Не так багато в мене було робіт, яких я вишивала на рівномірці, але на даний час мені дуже сподобалась рівномірка Лінда. Там 27 каунт, мені дуже зручно для очей при денному світлі, при штучному. І коли я вишивала набор мережка, оцей, там, де замок Нонштвайн, чи як він там називається, він же є із укомплектований Аїдою 16, а є рівноміркою. Так ось там рівномірка Цвайгард, но там вона приближена до 16-го каунту. Оце дві рівномірки, які мені сподобались. Мурано — це не моя тканина. І не буду зарікатися, але, мабуть, це єдиний і останній набір, який я вишиваю на цій основі. В мене ще нема настільки багато досвіду, як у інших вишивальниць, замінювати Основу. Я ще не зовсім для себе зрозуміла, що мені подобається, що не подобається, але висновки роблю, поки не повишиваю. Але скажу одне, я не жалкую, що взялася та вишила цю роботу. Завдяки телеграм-каналу я туди вступила до сумісника, він називається «Тут свої», така назва. Тобто там усі вітчизняні наші виробники, всі наші дівчата вишивають роботи вітчизняних виробників і всі наші дизайнери, тільки українські. Дуже цікава група, все. Я цю роботу вишила за 7 тижнів. Щоб ви мали на увазі, в цьому суміснику вимога єдина. Звіти максимум у неділю, щоб вони були, і вишиваєте не менш ніж 200 хрестиків у тиждень. Ну, це ніщо. Ви ж самі розумієте, що коли я вишиваю на паперовій схемі, я не прораховую хрестик до хрестика, скільки я вишила, скільки виконала, не виконала, я так, навмання. І завдяки цьому суміснику, скажімо так, по неділях, по суботах я вишиваю, і я сьогодні вже завершила. Здала я з цією роботою 7 звітів. І знаєте, я так вишивала, вона для мене була як відпочивалка. Єдине, я для себе умови ставила, що я вишиваю тільки при денному світлі, і все. Ось. І що я вам ще хотіла сказати? Зараз я найду, підождіть хвилиночку, вибачте, бо з руки до руки перекладаю. Щодо вишивки оцих самих квітів. Ось дивіться, як все просто показано, як потрібно вишивати. Зараз я вам покажу. Ага, ось, вибачте, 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 вибачте. Ось, все, бачите? Оце таким чином вишиваються оці квіточки. Тобто вишиваються 5 стібочків, а потім вони вишиваються, вишиваються, скажімо так, обшиваються ниточкою, вона між собою збивається і виходить така краса. Я цю роботу прати не буду. Це я вирішила, як тільки взяла її до рук. Чому? Бо я розумію, що якщо я її поперу, то мені треба попрасувати. А яким чином відреагують оці самі квіти, які вишиті, я навіть не знаю. Тому я цю роботу запялила, вишивала її на рамці 30 на 40 см. Одягла, як наші дівчата кажуть, на рамку ось такий чохолчик. Люблячи їх називають ще трусиками. Ось так. Так що бувають і такі трусики. Ось, і кожного разу ретельно вимиваю руки, щоб не було плям, не було нічого. Накриваю таким скажімо, чохлом. І кожного тижня брала до рук і вишивала, вишивала, вишивала. Я не жалкую, що я його вишила, це для мене досвід, це для мене ще якісь такі, знаєте, відчуття, але, будь ласка, любі, любі мої українські виробники, випускайте побільше подібних робіт, невеличких, але вони такі прості, вони такі неймовірні, не смійте зупинятися, не смійте. Так, попила водичці і тепер продовжу. Але ще трішечки буду завершувати. Робота невелика, дуже багато про неї нічого сказати. Ось, задаюсь собі питанням, як саме я буду оформлювати. В мене є рулон, але в мене там зберігається лише одна робота. Коли я вишивала ще її 2 роки тому, там рукодільна кімната, пам'ятаєте, оце Dimensions із шарміками. Оце єдина робота, яка в мене лежить і ще не оформлена. Цю роботу я хочу оформити у вигляді маленької-маленької скриньки. Я не бачу її, ну для себе я не бачу її оформленою у рамку. Хочу обов'язково скринічку. Ось тому я в цьому відео не буду вам вже показувати, як вона буде оформлена, бо я ще не вирішила, кому саме я буду її надсилати. А якщо я її надішлю, то, як мені пишуть, у багетках в них є черги. Черги можуть розтягуватися від місяця до 3. Тому це дуже-дуже довго, якщо я буду чекати готове оформлення. Мабуть, я вам покажу вже в іншому відео, зроблю підсумок своїх робіт, які я повишивала, навишивала у 2025 році. І це буде скринька. Зберігати я планую там свої магнітики, які я дуже люблю. Ось. Тому буду завершувати відео. Вам лише побажаю. Бережіть себе, набираємося терпіння, донатимо, підтримуємо наше ЗСУ. Як я кажу і буду казати, все буде гаразд, ми вистоїмо, все буде Україна.